Через необережне поводження із вогнем екосистема Черкащини охоплена пожежами. Особливо складно боротися зі стихією там, де розміщені торф'яники. Про ситуацію з пожежною безпекою в регіоні розповіли під час брифінгу представники Д С Н С.
Горить не лише суха трава, сміття, також горять і ліса, лісова підстилка. Такі пожежі виникають в день більше як десять випадків, фіксує статистика.
Цього року стихійних пожеж в екосистемах області набагато більше, ніж у попередні, наголошує начальниця сектору агітаційної роботи Д С Н С Оксана Крутоус.
Один із останніх таких масштабних займань – це село Вергуни Черкаського району, де на відкритій території зайнялася суха рослинність та розповсюдилася на лісову підстилку. Через значні пориви вітру вогонь швидко поширився на площу у двадцять п'ять гектарів.
Тоді по медичну допомогу звернулися шестеро осіб. Вогонь знищив кілька господарчих споруд. На місці події працювали рятувальники Д С Н С та добровільні місцеві пожежні команди. Причиною масштабної пожежі стало необережне поводження з вогнем, як і більшості екологічних катастроф.
До цих пір триває ліквідація пожежі у селі Нечаївка. Там тліє торфяний ґрунт. На ліквідацію його витрачаються значні сили і ресурси, тому що ми знаємо, що торф не горить, а просто димить і тліє на глибині понад три метри. Тому для його гасіння необхідна велика кількість води.
Нерідко доводиться ліквідовувати займання на полігонах, де складають тверді побутові відходи. Представники Д С Н С спільно із місцевою владою проводять рейди і інформують місцевих про правила поводження з вогнем.
Рятувальники проводять, вживають певних заходів щодо запобігання таких пожеж. Разом із органами місцевого самоврядування проводять відпрацювання з керівниками таких полігонів. В цьому році вжито двісті тридцять один рейд уже проведено.
Від початку року зафіксовано понад чотириста сімдесят пожеж у природних екосистемах. Люди порушують правила безпеки під час польових робіт, відпочинку на природі, спалюють сухе листя та траву, залишаючи розведене полум'я без нагляду. Тих, хто чинить подібне, чекає адміністративна відповідальність, наголошує фахівчиня.
Під час проведення рейдів за самовільне випалювання сухої рослинності або її залишків до адміністративної відповідальності притягнуто за статтею сімдесят сім один Кодексу про адмінправопорушення п'ятдесят сім громадян. За статтею сімдесят сім порушення вимог пожежної безпеки у лісах притягнуто до адміністративної відповідальності дев'ятнадцять громадян.
Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».